Реберця, рулечки, кабаносики. Це дуже круто і дуже смачно. І дуже приємно дивитися в соцмережах, в Тіктоці, в Фейсбуці, як наші українські підприємці підтримують один одного, роблять рекламу. Це дуже важливо. Тобто людина може проїхати сотні кілометрів для того, щоб спробувати рульку або купити реберта в Баша кухні. От, також зняти відео в підтримку Паші М'ясо Закарпаття і багатьох інших. Але чомусь не бачив я, що підтримують таких, як команда Ірини Тарасюк, які кожен день просять, кланяються, таких як Марія Горбунова, яка збирає вже роками на ті грьобані скоби, і багатьох-багатьох інших блогерів, які підтримують один одного. Я думаю, також можна було б підтримувати і робити репост, і закликати людей, щоб вони заходили і підтримували тих чи інших блогерів, які безпосередньо працюють, їдуть безпосередньо до хлопців і закривають ті чи інші питання, тому що тільки завдяки таким волонтерам і командам забезпечуються хлопці, хай не повністю, але частково. І завдяки таким волонтерам підтримуються військові, тому що спілкування це також дуже-дуже важливо. І я звертаюся до успішних тіктокерів, фейсбукерів, ютуберів. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, робіть репости на їх збори. І якщо ви бачите якусь команду, яка реально працює, то підтримуйте їх. Так що, друзі, якось так, тому що ми ніколи не переможемо, якщо не об'єднаємося, а займаємося тільки улюбленими справами, які приносять нам дохід, завдяки яким ми годуємо свої родини, а також допомагаємо Збройним силам України. Я нічого не кажу проти, хлопці допомагають, але якщо люди мають можливість пропіаритися і прохайпитися за рахунок назви там «Баша кухня» або там «М'ясо Закарпаття» і інших блогерів, то не забувайте зробити репост і підтримати тих людей, які реально потребують підтримки. От Ірина Тарасюк і її команда в Тіктоці заслуговує на велику повагу, шана їм і хвала. Ну, а ми також беремо приклад із таких і працюємо, і по можливості також даємо людям напрямок, щоб люди заходили і підтримували. Так що, ну, а ми завтра їдемо недалечко на нейтральну територію, будемо передавати ось такі смачні реберця. І там ще далі стоїть рулька Т5. Так що дякую всім. YouTube канал Сергій Шелудько. Працюємо.